Як Артем Довбик звільнив колишнього коуча Шахтаря. Раньєрі робить з Артема і Пауло Дібали Варді і Мареза. Такі сейви бувають нечасто, як Анатолій Трубін врятував Бенфіку в дербі зі Спортінгом. Закриваємо лавку зі стовбуровими клітинами корови. Спортивний лікар спростував теорію про ймовірний шлях, по якому мельдоній потрапив в організм Мудрика. Друзі, вітаю, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Стартуємо це відео. Стартуємо ми його з трансферів, а саме з Андрія Луніна. Голкіпер Реала Андрій Лунін не проти покинути команду через відсутність ігрової практики, повідомляє АС. За даними джерела, попри продовження контракту, Андрій, як і клуб, готовий вислухати пропозиції. Oh shit. Here we go again. Причому, здається, це у Луніна кожен день прокидається, дивиться в телефон і от така от історія. Раз за разом. Напевно, у вас виникло питання: Макс, наш ти приводиш цю інформацію по Луніну, якщо і так зрозуміло, що він не буде покидати Реал. Я хочу востаннє в цьому році згадати взагалі тему Луніна і висловитись. На мою думку, Андрій 100% не буде покидати Реал найближчим часом. У Куртуа контракт закінчується в 26-му році. Лунін наразі чекає на свій шанс, а вже ж можна апелювати, типу, так підпишуть ще одного Куртуа, наступного Куртуа, або продовжать з ним же угоду. Що нині Лунін втрачає? От насправді. Хіба час? Час, можливо, і так. Але погодьтесь, в такому колективі навіть другим кіпером бути цілком ок. І за можливості брати участь в топ-матчах, ну це просто здорово. Та й певно теза про втрачає час, вона не дуже то й доцільна, бо ми ж знаємо, що воротарі це як вино, хороше вино, з часом стає тільки краще. Тому Лунін точно нічого зараз не втрачає, в принципі, і лишатись в Реалі нині це, ну, безпрограшна історія по факту. Продовжується сага навколо Зубкова. Напевно, цієї зими це може бути головний вихідний трансфер з Шахтаря. Навряд чи Судакова чи ще когось іншого з іменем, скажімо так, будуть продавати. Є інформація щодо зацікавленості від Трабзонспора. Повідомляється, що турки зробили офіційну пропозицію в 3,5 мільйони євро плюс бонуси, а сам гравець вже погодив умови переходу з Трабзонспором. Але з інших джерел у турків можуть бути проблеми, оскільки Шахтар нібито вже збільшив апетити до 8 мультів. І також повідомляється, що не готові вони стільки віддавати за одного гравця. І як цукрова пудра на пампух, інтерес з МЛС, який, на мою думку, знаєте, не виник аби чому. Або треба третю сторону в цю історію вписати, щоби турки Поспішили. І від трансферів крокуємо далі. А вже ж то не вся трансферна інформація, котра нині, скажімо так, є на ринку. Привів вам найцікавішу, на мою думку. Тому йдемо далі. На війні проти України загинув колишній гравець збірної Росії Олексій Бугаєв, повідомляє російське пропагандистське видання «Спорт-24». Типовий балалаєчник, був футболістом, після того, як закінчив кар'єру, не зміг нічим адекватним зайнятись, почав торгувати всякими речовинами, отримав майже 10 років строгача, погодився піти до армії РФ, щоб не сидіти в тюрязі, і в підсумку благополучно відправився на концерт до Кобзона. Ну і прямуємо далі до Михайла Мудрика і цієї от інформації від Ігоря Бурбаса про корову і мельдоній. За даними із його джерел, в таборі збірної України Мудрику в коліно поставили ін'єкцію у вигляді стовбурових клітин. Вони слугують для регенерації всіх і особливо пошкоджених клітин організму. Це були стовбурові клітини, взяті з корови. В цій корові до цього міг знаходитися мельдоній. Дивіться, я затягувати зараз не буду, я просто приведу коментар спортивного лікаря Дмитра Бабилюка. Чому не буду затягувати? Бо, ну, дивіться, це треба настільки заморочитись, щоб придумати такий інсайт, що я просто не знаю навіть, як це можна коментувати. Про неймовірний сценарій зараження корови мельдонієм, з якої взяли клітини, щоб ввести Мудрику в коліно, навіть думати відмовляюся, бо такі препарати проходять хоча б якесь мінімальне очищення, сертифікування і підготовку перед тим, як бути введеними. Ця версія звучить надто фантастично, але навіть якщо й міщі кололи це, то питання про наявність мельдонію залишається відкритим. Якась корова на спортіки, яка собі мельдоній заганяє, щоб бути такою краще, ніж інші. Так само бредово звучить, як і ця інформація, яку я привів вище. Відверто, я більше повірю, що Мудрик десь підчепив той мельдоній, ніж в те, що йому зі стовбурових клітин корови кололи. Ні, ну окей, може, це можливо. Я не медик, не лікар, не дуже розбираюсь в цій темі. Можливо, і кололи йому щось. Ну, всім футболістам щось так чи інакше колять. Але те, що в корові опинився мельдоній, ось це от питання. Що думаєте? Ну а ми йдемо далі до наших козаків у Європі. Вчора запалювали Трубін та Довбик. Наш голкіпер, що у Бенфіці грає, відіграв увесь матч проти Спортінга. Але, на жаль, поразка 0-1. Статистичний портал WhoScored поставив воротарю оцінку 6,7, Софаскор 7,4. Трубін пропустив один гол, здійснив 5 сейвів, один раз успішно зіграв на виході. Один з сейвів Анатолія до вашої уваги. Просто машина. Ну а нападник Роми Артем Довбик відіграв 86 хвилин в матчі 18-го туру серії А проти Мілана. Там нічия 1-1.
Показник очікуваних голів українця склав 0,22, а очікуваних асистів 0,05. Більш детальна статистика дії нашого козака перед вашими очима. Вона в застосунку трибуни є. Ключова ж його дія на полі – це асист п'ятою на Пауло Дібалу. Фанати у захваті від цієї парочки та окремо відзначають вишуканість передачі Артема. Клаудіо Раньєрі справді знає, як будувати класні взаємозв'язки між нападниками. І сподіваюся, що це тільки початок крутої взаємодії аргентинця і українця. До речі, Довбик цим асистом Фонсеку звільнив. Екс-коуч Шахтаря після цього поєдинку сказав, що покидає Мілан. Є навіть відео, але там італійською, тому перекладу вам, друзі. У мене була розмова з керівництвом, це правда, я покидаю Мілан. Таке життя. У мене чиста совість, тому що я зробив все, що я міг. Як же він мучив той Мілан. Фанати Росонері нині, напевно, щасливі. Щасливий я, друзі, що розповів вам ці новини. Тепер коментуйте, ставте вподобаєчки і підписуйтесь на канал. На сьогодні це все. Почуємось, побачимось.